Ми усе робили разом, а зараз була лише я. Вона наполягала, щоб я вирушила в нашу з нею подорож до Риму на честь випуску.
А твоя мама ніколи не хотіла знайти твого тата?
Вона ніколи не згадувала про кохання у своєму житті.
І про Італію.
Я справді не хочу їхати.
Ліно, Бела!
Авто!
Cretino, ma sono tua sorella!
Benvenuta a Roma.
Мені зле.
О, помада і макіяж все поправлять. Це старий щоденник твоєї мами.
Гові?
Говард Райлі.
Привіт.
Радій, що йдеш слідами матері.
Дивовижний краєвид.
Так і є. Ще побачимось?
Гаразд, так, якщо хочеш, і я хочу, якщо ми обоє, то можна. Чудово. Що ми робимо?
Шукаємо халепу.
Що ти робиш? О, Боже! О!
О, так.
Тільки не це.
Підкажіть, де тут гарячі італійські хлопці? Просто обери одного.
Привіт. Ось ти де.
А що у вас з Алессандро?
Та нічого. У нього є дівчина. Ви знаєте, з ким моя мама зустрічалася, коли була тут?
Точно не скажу.
Він бреше, бреше, бреше.
Усе дуже заплутано. Хіба кохання не таке?